Естонія є однією з найпопулярніших юрисдикцій для ведення бізнесу, а саме для інвестицій відкривають це швидко, зручно, немає податку на прибуток, немає окремого податку на доходність від якоїсь окремої діяльності, а це інвестиційна діяльність. Тобто компанія може займатися будь-чим і паралельно інвестувати, на це додатково немає податку. Це дуже зручно. Коли власник виводить вже прибуток собі на особистий рахунок у вигляді дивідендів, тоді і сплачуємо податки. Дуже гнучка система заснування компаній. Компанії може, можна заснувати зі статутним капіталом від одного центу. Це також дуже зручно і спрощує багато, багато моментів.